Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, в студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби зрозуміти, що відбувається з країною і з нами самими. Сьогодні говоримо з соціальним психологом Олегом Покальчуком. Добрий день, пане Олеже.
Добрий день.
Будь-які події в нашому житті, особливо такі гострі, як війна, це не лише трагедії, втрати, смерті, але, як би це цинічно не звучало, це досвід. Кожного разу новий. От раніше ми не знали, що таке блекаут. Зараз пережили. Як, з вашої точки зору, такий досвід змінює і Україну, і кожного з нас?
Ну, блекаут, воно як перший секс. Ото стільки, значить, говорять, готуються, потім раз, раз, і що, це все? Оце все, що було. Ну, потім, може, якось, значить, з часом якось щось буде інакше, але оце отак. Тобто ми е, півроку про це говорили, півроку, там, хто міг, переглядали фільми про апокаліпсис, вчилися по голлівудських сценаріях, як треба правильно виживати. І так далі, і так далі. Ну, і сталося.
На щекавицю збиралися, пам'ятаєте?
Ні, щекавиця це, це окремо, це якби теп, теп, теплий, теплий варіант.
Мгм.
Навесні це діло поновиться згідно якби наших гормональних циклів.
Мгм.
А в, в плані блекауту тут же ж дві складових – темрява і холод.
Мгм.
І ну, третя, я би додав, комунікаційна. Перші дві вони біологічні, а третя соціальна. Тому що люди, які, скажімо так, нарко... мають наркотичну залежність від імітації спілкування, власне, електронне спілкування – це імітація, мають підвищену самооцінку за рахунок того, що у них там тисячі друзів начебто, і так далі. Весь, весь цей такий дивацький новотвір цивілізаційний, у них це раптом відключилося, і вони лишаються наодинці самі з собою. І тут є хороша новина і погана. Хороша новина в тому, що люди, у яких ну, щось в голові є, вони лишаються з тим, що у них в голові, а, але деякі люди лишаються з порожнечею. <clears throat> Я колись проводив м, за кордоном заняття з спецпідготовки і казав, що під час першого, першого пострілу всі ваші паперові е, знання, е, доктрини, стратегії перетворяться на попіл. Лишиться тільки те, що у вас в голові, і то не факт, що воно буде правильно працювати. Найпростіші, найпрості речі. Тобто люди, які, ну, скажімо так, виросли в, на, на пічці, на, на, на психології паління грубки, там, темряви, ліхтариків і так далі, їм простіше старшому поколінню. Покоління, для яких є якісь нові концепти, та, комп'ютерні ігри, ногті, значить, такі от, таке вся, всяке, тобто вони залежні від цього. Тому є різні рівні травматизації, але вона така, я кажу, здебільшого, ну, ситуативна, вона не, не глобальна.
Ем, ну, росіяни, в принципі, не приховували і не приховують, що вони розраховують саме на, насамперед на психологічний ефект цих ударів. Чи, з вашої точки зору, чи досягають вони своїх цілей? Чи, чи оця маніакальна, так би мовити, установка занурити нас у кам'яний вік, вона не спрацьовує?
Я би сказав про низький рівень їхньої кваліфікації, тому що вони і двадцять четвертого лютого розраховували на психологічний ефект.
Угу.
І тут це окрема тема, чому вони ну, не, не здатні зрозуміти те, що, в принципі, європейці розуміють. А психологічні операції, вони визначаються не зміною настрою, а зміною поведінки, певним результатом і, і можливістю перевірити результати своєї операції. Якщо ви не можете перевірити результати, то ви, значить, неправильно планували. Е, па, е, невротичні стани, переживання, якісь страхи – це звичайні людські реакції, це, в принципі, нормально. Якщо за цим не відбувається панічної поведінки, то ефект не досягнутий. Тобто, якщо у вас, ну, зіпсувався настрій, а ясно ж настрій це не, не покращує, то е, дуже хибно вважати, що це і було завданням е, е, москальських фахівців.
Ну, зрозуміло, що це не перший і не останній удар. Як українцям готуватися до нових і чи взагалі можна підготуватися?
Так само, як, так само, як навесні, невелика частина людей е, казала, що буде війна.
Психологічно.
На них дивилися як на хороших, але трошки дурнуватих людей. Потім це сталося, і якось незручно було згадувати, що вони були, були праві. Тепер всі в один голос говорять, що ну да, ми ж знали, ми знали. І звикли. І за цей час ми багато до чого звикли, як буває з кожною нацією під час тривалої війни і великих втрат. І є звичка, є якісь набуті, набуті речі. Відносно оптимізації поведінки, те, що я казав, коли людина лишається наодинці з тим, що в неї в голові. Там в голові насправді достатньо багато корисних речей. Ми з цими цивілізаційними ем, векторами вважали їх дуже часто застарілими, другорядними, там, якісь там, знаєш, ставлення до батьків, там, до, до дітей, до, до ближніх, якісь оці там консервативні якісь там такі підходи, знаєте, не, не, не сучасні, любов, там, всяка така. От воно е, виходить на, на, на перший план, причому інстинктивно, людей не треба цьому вчити. Це одна складова. Е, друга, я казав, я ж казав про хорошу новину ще, те, що коли відключаються соціальні мережі і е, медіа в принципі, і тут якби це, я завжди про це казав, я дуже іронічно до цього ставлюся, е, у людини водночас вимикається доступ до величезної кількості інформаційного сміття.
Тому що, на, напевно, на чотири п'ятих це все якісь там хайпові заголовки, якісь перепости перепостів, якийсь бред не дуже здорових людей. А з інформацію шукати за, за цим, це тому що фахівці можуть шукати інформацію, але вони і так знають, що відбувається. Тобто е, сучасні заголовки, вони вже самі по собі травматичні. І опа, їх немає. Так що це тут корисний момент. Е, відносно адаптації, да, якісь е, ритми поведінки, вони будуть пристосовуватися до темряви і до холоду, як у домашніх тварин, чи заготувалося, вимкнулося, чи вдяглися, лягли спати серед дня, нормально. Включилося, прокинулися.
Мгм.
Наша звичка до того, що треба вранці вставати, а ввечері лягати, вона насправді дуже недавня. Там ще в дев'ятнадцятому якомусь столітті там люди там серед ночі вставали, там, тобто кілька разів на день вони собі спали.
Мгм.
Тобто цикл життя він був прив'язаний просто до життя, а не до світла і темряви. А в нас такий, знаєте, аграрно, ну, псевдоаграрний цикл селянський, ну, така селянська нація, і це добре, тому що ми точно виживемо в цьому плані. Але ми, значить, оце ж якби рано встав і треба на косовицю, десь там інтернет, а ввечері, значить, поїсти, випити, значить, і спати.
Мгм.
Тільки що накосили дурниця, а лягайте спати зі сміттям в голові. А так воно, ну, буде більш наближене до, до природи.
Е, Щодо е, певних, е, м, е, ну, я б сказав, не розчарувань, але е, позбавлення ілюзій. Багато хто весною там щось сподівався на російське суспільство, що воно якось відреагує і так далі. Ми зразу, багато хто одразу казав, зараз я думаю, що всім розуміло, що там просто діють інші норми, так би мовити.
Угу.
Але з іншого боку, чи не м, е, війна загалом і от такі методи ведення війни, чи не виходить так, що за допомогою них нам накидаються ці норми? Тобто сприйняття насильства як норми, знецінення людської гідності, ненависть, яка просякає всі щаблі життя.
Обов'язково.
Не, не існує такий ризик?
Ну, тут це називається хіндсайт в психології. Це ми, ми приписуємо зміну, зміну паттернів, про які ви говорили, зовнішнім впливом, воно так не працює. Стратегія, стратегія переконуючого впливу, яка гіпотетично мала би росіянами насаджуватися, та, вона тривала роки і десятиліття, але такого роду поведінка, вона, вона біологічна. Вона, ми, звичайно, абсолютно справедливо наділяємо їх, значить, там, якимись, значить, негативними конотаціями, але вони точно не мають ніякої суперпавер в, в цих от впливах. Це абсолютно виключено. Тому ті речі, які ви говорите, вони будуть відбуватися.
Але е, це результат, е, я би сказав так, це результат глобальної кризи цінностей європейських, в принципі. А це результат краху ліберальної парадигми, яка привела до того, до чого привела. Ми, ми бачимо, да, там по американських виборах там одного обрали з одної партії, не такий, другого то ще, ще, ще комічніший.
Так.
Ну, і от якось зараз більш-менш.
Ну, в нас, в нас, як, як кажуть, ми теж...
Меркель. Я, я про Меркель навіть, я можу говорити дуже багато про Меркель і про Штазі, як фахівець, але це окрема конспірологічна тема, дуже цікава, і Путіна, це окрема історія. Е, тобто весь цей світ там, ну, від, від часів створи, створення в сорок сьомому році НАТО, яке тоді ще при Аденауері було якоюсь притямною організацією, воно все якби перетворилося, ну, в те, що перетворилося. Да? А тепер вони якби намагаються якось доплитися, що відбувається. Так от на фоні якби цього, ну, повертання до тями, е, в невротичному цьому процесі, а він не є, не є приємний. Нікому не, не подобається визнавати те, що якщо ви жили е, попередні роки і десятиліття в якихось, якійсь системі, вона не працює. Більше того, вона загрожує вашому існуванню. Значить, на перший погляд виступають такі, як я називаю, зоологічні патерни поведінки. І це буде, да, буде ріст насильства. І він, я кажу, він повсюдний. Це не, не, тут треба дуже важливо розуміти, це не якийсь окремий український кейс. Ми просто вперше в новітній історії за нього, в нього занурилися з головою.
Угу.
У нас там, знаєте, та якась там Сирія, там десь була, ну, Афганістан, ай-яй-яй, значить, шкода, нещасні люди, там, е, там Боко Харам, Нігерія, а де це?
Угу.
Ви ж так ставилися, так? <coughs> Приблизно, <coughs> як європейці чи американці ставляться до нас. Да, ну, зараз інакше, знають де, але раніше було так, де? А Україна це де?
Угу.
А, там у них в чотирнадцятому році якась війна, ну, буває, шкода, звичайно. То так, тому це буде розвиватися, але, розумієте, російські впливи, вони інакше трохи працюють, по інакших схемах, більш точечно. Все, що відбувається в цій сфері, це пропаганда, і дуже часто ми самі себе залякуємо.
Е, ну, власне, тут питання навіть не, не, не в існуванні нас в цілому світі, а існуванні нас тут. Ми вже зараз бачимо цю проблему на деокупованих територіях, і зрозуміло, що не всі колаборанти, а тим більше прихильники Росії, відступають з російською армією.
Угу.
Тобто це ж не труп Потьомкіна, який вивозять в першу чергу.
Угу.
І виходить так, що нам, нам або їм жити разом в цій землі, бачити один одного і якось співіснувати. Це фактично неуникненне джерело напруги на наступні і роки, і десятиліття.
У мене, у мене два, два приклади, історичний і, і такий тактичний, значить, фактично теперішній. Історичний – це вікопомний Нюрнберзький процес, про який Говорять переважно ті, хто не читав ні документів, ні не знає ні особливостей. І особливості були ті, що по е, характеру звинувачень треба було судити шість мільйонів людей в Німеччині.
Мгм.
Відповідно, обійшлося тим, що за кілька років там, судів, або вже не один процес, кілька, ну і Токійський трибунал, повісили тих, кого повісили, абсолютно справедливо і заслужено, а решту, кого там на пару років, на плюс-мінус і так далі. Тому виник Моссад.
Мгм.
Тому виник Моссад, тому що, ну, який почав ганяти нацистів по цілому світу, абсолютно справедливо, це була легендарна історія. Направда, більше легенд, ніж реальності, але, ну, правда, спирається на правду. Е, тому <laughs> заснована на реальних подіях.
Заснована на реальних подіях, як кажуть.
Тому, значить, такий от сценарій глобальний з участю Заходу цілком ймовірно може бути такий, тому що якщо ми говоримо про, репре... про характер репресій і про характер звинувачень, то треба більше говорити з правниками. Ну, наприклад, є таке явище, як саботаж, а статті такої в Кримінальному кодексі немає. І багато таких речей. Тобто провина зібрана належним шляхом, докази, які зібрані належним шляхом, які можуть бути пред'явлені в суді. Другий, другий кейс – це коли е, теперішній міністр оборони ще не був міністром оборони, його команда займалася е, проблемою перехідного правосуддя відносно окупованих територій. Я пам'ятаю, що пішов на цю, на цю нараду так, значить, трохи насуплений, бо ці, це, ті ж було модно, це треба обнятися, любити всіх, значить, всі все простити, е, нульова сума і так далі.
Мгм.
Виявилося, ні, виявилося цілком нормально. Е, концепція була не, е, така притямна, але я про що хотів сказати, в кулуарах ви говорили про те, що е, однією з завдань такого роду е, концепції є зменшити кількість самосудів, не ліквідувати їх, вони все одно будуть. Це неминуче, на жаль. А зменшити. Тобто ми можемо е, якось оптимізувати е, цей процес розборок та звести по можливості в правові норми. Але треба розуміти, що ці правові норми мусять видозмінитися згідно поточної ситуації, бо ми за десятиліття, ну, ми викликали цих людей. Так, ми викликали цих людей з, і не одне, не пер, не одне покоління, два покоління. Е, і нам, нам їх і карати.
Ну, але з іншого боку, проросійськість – це ж не обов'язково зігування на честь Путіна.
Ні, ні, ні.
Це, це перебування в російському контексті. В нас так виходить. Ми з одного боку боремося з цим, а з іншого тягнемо до наших ефірів хороших росіян. І фактично ми знову пере-, знову втягуємо себе в те ж саме коло, і ми ходимо по, по, по цьому колу.
Я, я навскидку пам'ятаю французьку модель денацифікації. Була така, була, ну, в, в, в мережі достатньо легко було знайти, бо з німецькою там все було так дуже заплутано. А французька там, здається, передбачалося п'ять рівнів, ну, якби, колаборантства, заангажованості. І, відповідно, різні рівні покарання. Там, від морального осуду До, до, до страти, до тюремного ув'язнення і так далі. Так якщо людина просто там підмітала вулицю і змусили, ну це якби одна історія. Якщо людина займала керівні пости в окупаційній владі, ну це інша історія. От, от тут треба дуже чітко структурувати, я думаю, це буде робитися. Я переконаний, що якраз правова система достатньо чітко дасть тут кваліфікацію. Але ви правильно задали питання, справа ж не в правовій системі, а в ставленні людей. І люди будуть хотіти помсти. Справедливість і право – це не, не тотожні речі. Право історично воно базується на кодифікації понять про справедливість, але ми маємо тепер вже і мали певні зобов'язання перед європейською спільнотою. Ми не можемо перетворитися на тоталітарну державу, яка всіх повісить або всіх розстріляє. І це, ну, хай, нехай це лишиться в Фейсбуці, та, ці заклики.
Ну, це пам'ятаєте, в цьому фільмі відомому радянському, де ж скільки б народу в Європі полегло. Тут, розумієте?
Ну да, да, да.
Да.
Тому е, проблеми будуть. Отут ці проблеми будуть інспіруватися, і вони зараз вже починають готуватися російською стороною. Розумієте, е, спецоперації, е, чи, значить, вони не створюються на рівному місці. Вони шукають явище або проблему, яка, ну, природньо виникає, і роблять з неї катастрофу. Оце завдання, завдання спеціалістів по інформаційних і психологічних операціях. І, ну, я бачу, що почина, починають трошки робити різні закладки такі інформаційні на цю тему.
Є, ну, останнє запитання. Як в цьому світі, так би мовити, де є ці спецоперації, де вас ловлять постійно на, на крючок ваших власних емоцій, як зберегти себе? Порада людям, так би мовити.
Ну, дивіться, не, не, не пірнайте в цей світ, в якому ви не розумієте. Це як різні, різні рівні, як, ну, як аквалангісти або як пірнальники, вони знають там, згідно свого рівня апарату або можливості фізичної, вони пірнають до такої глибини, а далі не лізуть. Воно, звичайно, колоритно цікавитися тими речами, про які ми зараз говоримо, але повірте, коли ви, ви пірнаєте на цю глибину, справа навіть не в тому, що там щось таке страшне, що ви конспірологічне, там технічно все інакше працює. А ви, як дилетант чи дилетантка з кращими намірами активіста чи волонтера, ви, ви побачите там, як правило, хибне, як в армії кажуть, якщо наказ може бути зрозумілий неправильно, він буде зрозумілий неправильно. Е, є маса точок до, до прикладання активності довкола просто мільйон. От я дуже радий би зосередитися всім в рамках е, стратегії особистого виживання, допомоги своїм близьким і е, участі в суспільному процесі в рамках своєї компетенції.
Що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з соціальним психологом Олегом Покальчуком, говорили про те, що нам всім треба знати, щоб бути е, свідомими сьогодні і готовими до майбутнього. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.